Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Remedy продовжують ділитися щоденниками розробки другої частини Алана Вейка. Нових подробиць стосовно самої гри чи ігроладу було обмаль. Відео радше було сконцентроване на особистих емоціях та переживаннях розробників, що врешті дорвались робити продовження.
До роботи.
На Nintendo Switch релізнулась Lara Croft Collection, до складу якої входить всього-навсього дві гри.
А що ж так?
З минулого засідання Мікрософтів випливло кілька документів, серед них і згадка другої частини DayZ, а ще четвертої Арми від Bohemia Interactive. Ще до того в Твіттері студія захищала ідею Game Pass, тому є підозри, що вони співпрацюють і, можливо, навіть ці проєкти вийдуть в підписці на старті.
Ну, так і буде.
Bloober Team покидає поприще психологічних жахів. Останньою їхньою грою в цьому жанрі була цьогорічна Layers of Fear. Надалі вони візьмуться за більш популярні піджанри горорів, аби охоплювати набагато ширшу аудиторію.
Це ж просто суперкльова ідея!
Пам'ятаєте новину про співпрацю A M D з розробниками Starfield? Так от, це дуже налякало власників карт від зелених конкурентів. Особливо їх збентежила можливість відсутності D L S S. Проте модороб з нікнеймом PureDark вже пообіцяв прикрутити цю технологію, хоч і неофіційно.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Сама Bethesda про відсутність чи наявність цієї технології ніяк не висловлювалась.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Страшенний біопанк Scorn релізниться і на PlayStation п'ять. До того гра була тимчасовим ексклюзивом Microsoft і навіть на старті була в Game Pass.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Локомотив українізації ігор вже не зупинити. До минулорічної Plague Tale Requiem очікувано-неочікувано таки завезли українську текстову локалізацію, яку довго обіцяли і не показували. Нагадаю, саму гру робили Asobo Studio, які наче дуже проукраїнські, але видавець гри Focus Entertainment. Це контора, що наважилася видати московицьку Atomic Heart, так що чи купувати гру, дивіться самі, але тепер принаймні можете придивлятись.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
А це був Відьмак Галицький. Якщо хочете більше файних оглядів, раджу підписатись. Посилання в описі. Третій Baldur's Gate перенесли.
Яка халепа.
Але на ближчу дату.
Відтепер гра замість тридцять першого серпня релізниться третього. Але це тільки на П К. Версія для п'ятого PlayStation буде доступна вже шостого вересня. А от про порт на Xbox поки нічого не чутно. Крім того, третя брама Бальдура матиме українську локалізацію відразу ж на старті.
Це фундаментальна річ.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.